Сьогодні, сьогодні ще <clears throat> я би хотів привітати усіх моїх друзів-капеланів. Сьогодні двадцять п'ятого жовтня, День військового капелана. Друзі мої, військовий капелан — це так, як взагалі священник, він як е, на полі бою духовної війни. І ця війна йде постійно, добра і зла, бо добро здобувається не просто так, а часом з кулаками. І за святість треба боротися. А військові капелани – це ті, які беруть участь у цій війні уже наземній, фізичній. І вони там борються і за душу, і за тіло. Бо присутність капелана у війську – то є велика справа. Знаєте, хлопці дивляться, думають, та чекай, як тут є священник, то тут є й Бог. І ми будемо всі тут під захистом. Так, нам не вистачає капеланів, багато не вистачає. Бо це нелегка праця, це нелегка служба, це дуже тяжка. Але, дорогі мої друзі, браття капелани, нехай Бог дає вам сили, нехай Бог береже вас. Бо є капелани, які не просто е, біля військових, а які на передовій. І реально повноцінно воюють так, як, так, як і воїни, просто вони в руках не мають зброї, бо їхня зброя – то хрест. Тому, дорогі браття, капелани, я сьогодні щиро преклоняю голову перед тими хлопцями, капеланами, священниками, дорогими моїми любимими, які не бояться нічого і є прямо на передовій. Всім капеланам, які займаються тут в тилу, іменно і реабілітацією, і підтримкою, і опікуються хворими, пораненими. За вас, дорогі капелани. Сьогодні ваш день. Нехай Господь Бог сьогодні вас благословить і винагородить здоров'я, Божого благословення і многая і благая літа.